А ми будемо в Tik-Tok?
Давай піднімемо. Підняти? Підняти?
Добрий день, треба забрати замовлення, колонка J B L. Треба доплатити п'ятсот гривень, дякую.
Мужчинка, тебе підняти? Тебе підняти, мужчинка.
Магазин Pixel iPhone.
Да, машинку підняти треба.
Піднімай! Чекай.
Машинку підняти. Так. Ось сюди?
А ну давай. Да?
Так. А ну давай. Заїжджай, машинка.
Угу.
Це не нам, вроде.
На. Це нам забрати, так?
А ну, нам, нам.
Чекай.
Сюди?
А я ще п'ять гривень покладу.
Так, треба машинку. Машинка тебе зараз пустити. Тебе Машинка, тебе випустити зараз?
Випустити? Випустити? Зараз там вдариться.
Випустити тебе?
Випустити?
Добре.
А ми будемо в Tik-Tok?
Ні? Мужчинка, я тебе піднімаю, зараз впускаю.
А ну давай.
Опа.
Мащенка.
Мужчинка.
Чуєш, там, Боже, допоможи. Чекай, а де мій телефон?
Що тут пише?
А де мій телефон?
Я з собою брала. Тихо, це машинка замовлення.
Я не. Я не бачу.
А що там пише? А де мій?
А можна камеру викрутити? Пробуй.